Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Ну і це відео знімемо на тему, для чого ж от японські малюки, як їх використовувати і, в принципі, знаєте, як люблять в нас порівнювати, і я років чотири тому порівнював, можливо, ми ще колись теж знімемо огляд, що краще, чи китайський трактор, чи вживаний японський трактор. А тут, звичайно, є різні думки. Тут є, звичайно, переваги як китайської техніки, так і японської техніки. Японської техніки, в першу чергу, це є зручність і функціонал. А по китайській техніці, звичайно, є теж свої переваги. Це гарантія рік-два. Ну, тут треба звертати увагу на виробників і звертати увагу на продавців, які дотримуються цієї гарантії. А зараз просто хотів сказати вам про, без порівняння, просто переваги японської техніки, малогабаритної. Власне, їх малюками ми називаємо часто. Це трактори невеликих розмірів. І отут конкуренції, в принципі, немає не то, що з китайською технікою в світі найкраща, це точно вважається, власне, малогабаритна японська техніка. Виробників Kubota точно номер один по кількості, не по якості, а по кількості, скажімо, і Yanmar номер два. Ну і вже на третьому місці це, звичайно, буде Iseki, і потім вже буде Mitsubishi. Ну і з маленькими тракторами тут те, з чого я і почав, конкуренція взагалі відсутня на ринку в світі. А маленькі тракторці, власне, дуже корисні на невеликих ділянках, де потрібна велика маневреність, невеликий, власне, габарити трактора по ширині, у міжрядді, між деревами, між кущами, в рядах е, ягідних господарств, невелике домогосподарство. Якщо у вас невеликі грядки, то купувати трактор двадцять п'ятку китайця і ним розвертатися, розумієте, на невеликій ділянці точно воно буде нецікаво, оскільки навіть якщо немає функції оберту на місці, а в більшій половині навіть малюків, ота еф шістнадцять, до прикладу, функція оберт на місці присутня. Астіки часто з функцією обертом на місці, теж вона от а сімнадцять, теж присутня функція оберт на місці. Ви цим важелем вона вмикається. Ви завжди розвернетеся на мінімальних ділянках і заїдете з рядка в рядок на ягідних господарствах. Про такого малюка, який заїде взагалі будь-куди, я мовчу. Це для тепличок, для, кажу, для багатьох, власне, господарств, де потрібні габаритні розміри невеликі техніки і маневреність, ну і функціонал повноцінний. Знову ж таки нагадую, від плуга до косарки, оприскувача ви можете навісити на такого маленького тракторця і виконати весь спектр сільськогосподарських робіт. І тут конкуренції немає. Тут конкуренція, вона то присутня на ринку. Є якісь мототрактори, ремінні одноциліндрові. Знову ж таки, ну, про якість їх в інтернеті дуже багато сказано. Продавці їх там десь підхвалюють, десь посилені мости, диференціали, але кожен другий, напевно, не доживає і року після покупки, якщо ним користуватися доволі активно. Та хоча з власного досвіду, оскільки ми в свій час теж продавали такі трактори, не хотіли продавати, і ми розуміли, що ці продажі до добра не доведуть, ми перестали, таку зробили спробу і, і, і зрозуміли, що якість мототракторів на ремінній передачі, вона дуже така е, відносна. Не, не скажу, що вони геть там не функціональні, так, вони свою роботу теж виконують, але порівнювати їх десь з трьохциліндровими малюками японськими повнопривідними, тим паче повнопривідними, ну тут буде дійсно некоректно. Тому малюки японські повнофункціональні, вони повнопривідні, з нормальними бортовими. Ну, про метал я мовчу і точність виготовлення деталей. А, та й взагалі про ергономіку теж буду мовчати, оскільки тут посадкове місце оператора на подушках, а китайський трактор тільки, можливо, там якийсь Ловол п'ятдесятий, може тридцять п'ятий з кабіною має відокремлене посадкове місце від, власне, механічної частини, щоб не передавати вібрацію до оператора, до водія, власне, трактора. А тут дев'яносто п'ять відсотків, мабуть, тракторів, ну, крім найстарших, там сімдесятих років вже, дев'яності роки трактори, вони точно на резинових подушках, навіть без кабіною. І тому ергономіка, зручність, надійність, функціонал тут дуже високому рівні, і ви зможете виконати будь-які роботи, які передбачені, наголошую, для, власне, таких тракторів, оскільки ми завжди порекомендуємо з власного досвіду, з досвіду наших покупців, з якими роботами може впоратися той чи інший трактор. Зокрема, зараз ми розмовляємо про малюків. І треба розуміти про його можливості і не купувати трактор до прикладу, якогось там п'ятнадцятисильного Ісекі чи сімнадцятисильного Асті і хотіти, щоб він орав двокорпусним плугом там на глибину двадцять п'ять сантиметрів. Він цього ніколи не зробить. Для цього є там більш потужні трактори, більш важкі і, е, відповідно, не будете перевантажувати свою техніку, якщо ви грамотно підберете навісне обладнання, яке саме підходить для цього трактора. Тому точно малюки поза конкуренцією для невеликих господарств, для теплиць, для, власне, та для будь-яких потреб невеликого об'єму або, власне, і більшого об'єму, де потрібно невеликі габарити техніки, де вона має бути шириною там до метру загальному, щоб проїхала, чи висотою певною. І тут японські малюки поза конкуренцією. Всім успіхів, миру та перемоги. З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення.